Ось, наприклад, у нас є така зараз робота. Це поліфасад на вулиці. Ми клеїмо. Що таке поліфасад? Це пінопласт, а зверху нього вже наклеєний, вже готові кирпичики такі. От. Яка робота тут у нас іще? Помимо того, що монтажні роботи, це приклеїти і прибурити потрібно було. Потім це треба шви замазувати і підшліфовувати отак. Потім ми наводимо структуру на відкосах, воно вже підсохло. І зараз шліфуємо, підшліфовуємо. Ось. У нас нема тут задачі прям рівнесенько всі ці кирпичики зробити на відкосах, щоб було більш-менш, щоб воно виглядало як кирпичик. Шліфуємо. Далі ми це все ґрунтуємо. Можна кісточкою, можна валіком. От, можна так, беремо, ґрунтуємо. Швидкість, бачите, яка? Ось така швидкість. Ґрунтуємо. А можна взяти краскопульт, який у нас є. Ставимо на середнє положення. Оп, і отак. Так, підрегулюємо. Далі будемо фарбувати. Перед цим бажано заклеїти вікна, от як ми зробили. Тут скотчиком пройшлись і приклеїли от таку поліетиленку, щоб не ґрунтовка, не фарба не попадали на вікно, щоб ми потім його не вимивали. Тепер починаємо фарбувати. Ґрунтовка вже висохла. І тепер беремо наш пульверизатор, вже підготовили фарбу, там з водою змішали там по определеній консистенції. Одягаємо маску, підключаємося до лекції Настіча і фарбуємо.
Ми подивимося, може, ще один слой потім, коли підсохне, накласти. Оце така робота маляра, в принципі. Ну, такі.